Привіт! З вами компанія Stream Energy і сьогодні показуємо вам дуже крутий акумулятор від бренду NetPro Battery. Такий акумулятор витримає до десяти годин роботу котла, а також можете додатково підключати малопотужні прилади, наприклад, роутер чи зарядка телефону. Гелевий акумулятор сто ампер годин дванадцять вольт, допустимий струм заряду двадцять п'ять ампер. Зверніть увагу на струм заряду вашого безперебійника чи зарядного пристрою. Якщо ваш зарядний пристрій видає двадцять п'ять ампер, то він заряджається за чотири години. В акумуляторах NetPro серії H T L використовується електроліт на основі новітніх розробок наногелю, що забезпечує високу ефективність і надійність. Найкрутіше, що цей малюк має вісімсот циклів розряд-заряд при розряді до дев'яноста відсотків. Цим акумулятором можна живити будь-які побутові прилади, а також телекомунікаційні системи та використовувати для сонячних батарей. Тому звертайтесь до наших фахівців, ми підберемо для вас акумулятор та за потреби безперебійник.